Себто презентує.
П'ятниця, шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто п'ятдесят два. Доброго ранку! У Telegram-каналі щопонеділка та щоп'ятниці ми робимо нагадування про нові випуски допіо, прикріплюючи до дописів фото, які нас вразили. Часто це світлини якихось історичних подій. Тож зовсім не дивно, що у нашій табличці звалища новин є досить багато історій, що пов'язані з фотографіями. Одну з них розповімо у сьогоднішньому випуску про Ромео та Джульєту зі Сараєва. дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Облога Сараєва триває вже один рік, один місяць і чотирнадцять днів. Всі височини навколо міста були зайняті артилерійськими та мінометними батареями боснійських сербів. Саме Сараєво було розділене на дві частини. Центрально втримували боснійські мусульмани, периферійну – боснійські серби. Лінія розмежування проходила по мосту Врбанья. Американський фотожурналіст Марк Мільштейн того дня разом із колегами ходив вулицями міста. Ранок у медійників видався не дуже, не вдалося нічого зазнімкувати. По обіді вони вирішили перевірити лінію фронту навколо того самого мосту. Відбувався невеликий бій. Боснійські сили обстріляли групу сербських солдатів біля руїн будівлі Юніон Інвест. Раптом за двісті метрів перед журналістами з'явився сербський танк і обстріляв їхні голови. Вони видряпалися, заховалися у багатоквартирному будинку, де опинилися в хованці з групою боснійських солдатів. Один зі солдатів крикнув пану Мільштейну, аби той визирнув у вікно. Молоді дівчина та хлопець бігли по мосту. Фотограф схопив фотоапарат, щоб зафіксувати момент, але було вже пізно. Хлопець та дівчина були збиті снайперськими пострілами. Їх звали Адміра Ісмік і Бошко Бркіч. Обом було по двадцять п'ять років. Їхня історія відома як Ромео та Джульєтта зі Сараєва, що доволі поетично, втім не зовсім коректно. Так, хлопець та дівчина походили з ворогуючих сторін. Адміра Ісмік була боснійською мусульманкою, Бошко Бркіч – боснійським сербом, себто православним християнином. Втім, їхні сім'ї ніколи не були проти цих стосунків. Адміра та Бошко познайомилися під час Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, які проходили в Сараєво. Більшість сім'ї хлопця мешкала в Сербії, але з початком бойових дій він вирішив залишитися в Сараєво з коханою. Проживши рік в облозі, пара вирішила тікати до його родини. Для того, щоб це зробити, Адміра та Бошко зібрали якомога більше коштів. Вони заплатили за безпечний переїзд зі Сараєво через Грбавицю, район, який утримували серби. Пара мала перетнути річку Міляцька через міст Врбанья. Їм обіцяли, що ніхто не буде стріляти, поки вони переходитимуть міст о сімнадцятій нуль нуль дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Як ти розумієш, так не сталося.
За свідченням всіх сторін, які брали участь у цьому переході, почувся постріл, і куля влучила в Бошку Бркіча, миттєво вбивши його. Почувся ще один постріл. Жінка закричала, впала поранена. Вона підповзла до свого хлопця, обійняла його, пригорнула і після цього померла. Судячи зі всього, Адміра після поранення щонайменше п'ятнадцять хвилин залишалася живою. Саме цей момент, коли вбиті двоє закоханих лежать обійнявшись, зафіксував з вікна багатоквартирного будинку американський фотожурналіст Марк Мільштейн. До сьогодні точно невідомо, хто саме стріляв. Тіла Адміри та Бошка пролежали на мосту вісім днів, тому що ніхто не наважувався зайти на нічийну територію і забрати їх. В цей час сербська та боснійська армії сперечалися, хто вбив пару та хто зрештою візьме на себе відповідальність. Як пізніше з'ясувалося, сербська армія змусила боснійських військовополонених піти на міст посеред ночі та знайти тіла. Молодих людей поховали в Лукавиці. Після закінчення війни у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з ініціативи та бажання батьків Адміри останки пари були перенесені на кладовище Лав у Сараєво і поховані разом. Про закоханих багато писали. Одним з найвідоміших матеріалів була стаття Курта Шорка для Reuters. Саме цей американський журналіст назвав Бошка та Адміру Ромео та Джульєтою Сараєва. Мати Бркіча Радміла назвала пару символом миру, а порівняння з образами Шекспіра відкинула. За її словами, любов Бошка та Адміри ніколи не була забороненою, і дві сім'ї завжди поважали одна одну. Батьки Адміри так само привітно зустріли обранця доньки, хоч бабуся дівчини сумнівалася, що змішані стосунки можуть тривати. Міст, де були вбиті Бошко та Адміра, з Врбання перейменували в міст Суади та Ольги в пам'ять про перших жертв облоги. Інколи цей міст називають також мостом Адміри та Бошка. Окремо ще скажемо декілька слів про Курта Шорка. Перед тим, як стати журналістом, він ким тільки не працював. Розробником нерухомості, політичним радником, а потім начальником штабу Нью-Йоркського органу транзиту. Після цього став репортером і військовим кореспондентом. Висвітлював численні конфлікти та війни – Балкани, Ірак, Чечню, Іракський Курдистан, Шрі-Ланку та Східний Тимор. Пан Шорк загинув у Сьєрра-Леоне. Там він робив репортаж для Reuters і потрапив у засідку. Після смерті журналіста, як він сам того хотів, його прах розділили на дві частини. Половину поховали поруч з матір'ю у Вашингтоні, іншу половину в Сараєво, поруч з могилою Бошка і Адміри. Для нашої спільноти ми продовжимо тему Сараєва, зокрема про те, як там, можливо, в дещо неочікуваний спосіб вшановують пам'ять кривавих подій.
А зараз важливе повідомлення. Наступний випуск ранкового допіо вийде за тиждень двадцять третього червня. У понеділок вранці пропонуємо послухати будь-який інший подкаст від sebto. Ну і традиційно нагадуємо, щоб мати змогу слухати випуски ранкового допіо, а також інших подкастів себто медіа повністю, підтримуй нас на Patreon та BuyMeACoffee. Лінки знайдеш в описі до подкасту. Ми постійно працюємо, аби збільшувати кількість унікального контенту для нашої спільноти. Тож скоро бонуси включатимуть також дещо особливе від подкастів «Фінансова терапія», «Не мали дівки клопоту» та від авторки «Голодним не слухати» Насті Іванцової. Доєднуйся, разом краще.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Це був сто п'ятдесят другий випуск ранкового допіо. Чергову черневу історію знайшла та розповіла я, Дарина Заржицька. Продюсер подкасту Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий, розказує про ранкове допіо у соціальних мережах Олег Левій. Сашко Монастирський надає доступ спільноті до повного епізоду. Лінки на джерела залишаємо в описі до подкасту. Там ти також знайдеш контакти команди, яка працює над ранковим допіо. Почуємося!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.